Спортивні штани. Перший плюс другий сорт. Так. До речі, це дуже рідкісна така у нас така позиція. У нас є тільки один лотик, останній, тому кому потрібно, забирайте. Думаю, очікувати не варто. Ось такі класні є модельки, джогери, погляньте, які симпатичненькі. Так, ось такий гарний великий розмір, присутні бокові карманчики, ідуть вони на манжетиках. Так, наступні ось Чемпіон, ось такі штанішки, вона тут ось такий надпис. І тут вони на манжетах. Далі ось такесенькі сірі прямого крою. Ось такесенькі зелені на манжетиках. Тумс. Лілові на резиночці такі. Також тут на манжетиках. Так, ось такі чоловічі. Так, внизу також на манжетиках. Ось такі. Боже, дуже класні спортивні штанішечки. Є різні розміри. Погляньте, які класні з карманчиками. На манжетиках. Я без манжетиків. Чоловічі, жіночі, з карманчиками, прямого крою. Боже, дуже і дуже класні. ейч енд ем навіть присутні ось такі сіренькі. Ось такенькі. Так, ось такі штанішечки. Такі легесенькі, різні при різні. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.